Ось таке воно сільське життя. Треба в плиті топить. А щоб затопити, треба спочатку попіл вибрати. Будемо вибирати з-під дойла. Отакий у нас совочок. І в відерці. Це все добре, натуральне. А потім накладемо чогось дрібненького, підпалимо, а зверху товстеньких дрівець, щоб і тепло давало, а не тільки пшикало. Ще треба чавун зварити курчатам, тому що похолодало, жруть як коні. Ось там і картопля, і бурячок, і всякі відходи. Чоловік поїхав гостювати, а тому вся відповідальність за живність на мені. Будемо працювати. Здається, розпалила. Так гарно горить. Під низу стебла з базиліка, а зверху качанчики кукурудзяні, а потім дрібненькі дровцята. Розгориться, добавлю ще й товстих дров, щоб чавун закипів. Закипів. Аж булькає. Ну тут не прикрутиш газу. Уже єсть як єсть. Пари буде повна хата. Нічого, зато тепло буде. Ну ось, вогонь прикрутила, поставила ще одну камфорку. Хай трохи умліває і буду затовчувати дертю. Ось така у нас товкушка. Насипали дерті і будемо затовчувати. Ось така смакота вийшла. Якби була голодна, сама б їла. Ну, а зараз вистигне та буду тестувати на курчатах. Куди гаряче хватаєте? Ану, куштуйте, беріть. Смачно вам. А то Анатолій Іванович прийде, скажете, що голодні тут були. Не гуляні, не годовані. Їжте та ростіть.